3 кілограми щастя на Новий рік. У Рівному в 23-му році першим на світ з'явився хлопчик. Назвали його Матвійко. Народився він у Рівненському обласному перинатальному центрі о 5-й ранку. До новоспеченої матусі завітали наші журналісти.
У новому 2023 році на світ з'явився маленький Матвійко. Він став першим новонародженим у Рівненському обласному перинатальному центрі. Народився малюк о 5 ранку 1 січня. Матір Матвійка Ірина розповідає, що попри тривожну ніч не боялася, завдячує цьому лікарям, які її підтримували.
Цю ніч, не ніч, а 31-го сиділа в підвалі, нічого, брали схватки, трошки посиділа, потім вже відбій був, піднялась. Нічого, не страшно було, чого бояться, як кажуть.
Олена Похилюк – черговий лікар-неонатолог. Розповідає, що на Новий рік у закладі свято. Першим народився хлопчик. Каже, пологи пройшли добре. Хлопчик та мама у задовільному стані.
Мама дитину любить, чекала, довго чекала, думала, що буде Миколайчик, народився хлопчик в срок, так як і мама 1 січня в 23-му році. Вважається, що коли хлопчик перший на Новий рік, то це добре для персоналу, для закладу і взагалі для країни. Тобто це говорить про те, що в нас все має бути добре.
А у іншій частині міста в Рівненському пологовому будинку о 9 ранку народилася дівчинка. Для Гани це вже друга дитина. Розповідає, що сіли з сім'єю за стіл святкувати Новий рік і після зрозуміла, що почалися пологи.
Коли я дізналася, що вагітна, то було страшно, але думаю, якщо Бог дав вже дитинку, то вже значить треба. Ну, було страшно, але ми були певний час за кордоном із першим сином, а потім вже вирішили їхати народжувати в Україну. Ну, так як з України мені тут, ну, більше подобається, за кордоном чомусь не захотіла.
У пологовому будинку розповідають, що у новорічну ніч ускладнень не було. Кажуть, до пологів під час повітряних тривог готові.
Загалом ми вже трішки адаптовані до таких стресових умов, тому що це все триває вже досить довгий час. Ну, загалом нормально, у нас є всі умови, у нас є бомбосховище і у нас створені всі безпечні умови для того, щоб працювати в звичному режимі. Ну, звичайно ж, дівчинка до перемоги. Ми в це віримо і чекаємо з нетерпінням.
Загалом за 2022 рік на Рівненщині народилось понад 9 тисяч немовлят. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.